Для освітлення свого помешкання під час блекауту я скористалась дитячим конструктором, який є у мого сина, називається електронний конструктор «Знаток», шляхом під'єднання, послідовне з'єднання джерел електричної напруги, сума яких у мене склала 12 вольт. Тобто одна акумуляторна батарея 1,5 вольта, їх мені знадобилось 8 штук. Я їх з'єднала між собою послідовно, для того, щоб сума на виході могла живити мою світлодіодну стрічку. Тут просто в конструкторі дуже зручна є панель, таким чином, замикаючи свій ланцюг, я отримаю от таке яскраве освітлення свого помешкання.
Всім привіт! У сьогоднішньому відео робимо звичайний ліхтарик, аварійне освітлення. Щоб його зібрати, нам знадобиться коробка сірників, дві пальчикові батарейки, 50 копійок та світлодіод. Купити такий зовсім не проблема. Продаються в будь-якому магазині радіодеталей, і ціна таких зовсім мізерна. Але я дістав свій зі зламаної іграшки. І так, беремо коробку з-під сірників і кладемо туди дві батарейки. Особливий нюанс. Батарейки кладемо різними сторонами. Беремо світлодіод і замикаємо контакти з однієї сторони. Потім беремо 50 копійок і замикаємо контакти з іншої сторони. Якщо діод не засвітився, змінюємо полярність, як на відео. Все працює, і наш простий ліхтарик готовий.
Ось такі саморобні фонарики ми спаяли з татом. Тут дві батарейки, зварені послідовно дротом, також є кнопка, яку можна дешево придбати в електромагазині, і світодіод з невеликої лампи. Такі фонарики висять у нас в кожній кімнаті, і якщо їми користуватися тільки у випадку, коли вимикають світло, їх вистачає на 2-3 місяці. Вони досить енергоємні та дуже добре можуть освітити комнату. І все гарно видно.
Поділився з нами своїм досвідом і мій батько Леонченко Сергій. Він продемонстрував інвертор фірми Свен потужністю 600 Вт.
Якщо є напруга в електромережі, інвертор працює просто як провідник електричного струму, заряджаючи акумулятор. Але якщо зовнішнє електроживлення зникає, інвертор автоматично, без мерехтіння та затримки, споживає електричну енергію від акумулятора, який на виході дає 12 вольт постійної напруги і перетворює її у величину 220 вольт синусоїдної, тобто змінної напруги. Чим більша ємність акумуляторної батареї при однаковому навантаженні, тим більше у вас є можливостей зупинити, перезавантажити свої пристрої.
За часів блекауту ми користувалися генератором.
Напруга 220 вольт, частота струму 50 Гц, потужність 2,5-2,8 кВ, також 2,8-3,0 кВ. Тип палива – бензин, природній та зріджений гази.
Доброго дня! Я Бондарєва Яна Віталіївна, хочу долучитися до челенджу, коли не було світла. І ось ми використовували такий ліхтарик. Зверху на ньому сонячна панель, яка заряджає акумулятор від сонця. Також можна зарядити ліхтарик від мережі 220 вольт. І ось він доволі таки потужний і тримає заряд до 24 годин.
Ось такий ліхтарик ми зробили з батьком при зимовому локдауні. Взяли зарядку з одноразки USB, взяли акумуляторну батарейку і через выключатель підключили напряму к фонарику.
Зараз я вам покажу, як я освітлював свою кімнату під час блекауту. Для цього мені була потрібна світодіодна стрічка, дріт та клема, які я прижав до дроту. Стрічку я припаяв до дротів. Для цього мені був ще потрібен акумулятор 12 вольт. Приблизна стоїмость 550 гривень. Я приєднував клема ось так. І одна стрічка почала світитись. Приблизно тримається 6 годин. Заряджається завдяки блоку живлення. Скільки працювала стрічка, стільки вона і заряджається.
Зараз я вам розповім про світлодіодні ліхтарики на батарейках. Вона зроблена з двох батарейок, вимикача та дроту з ліхтариками. Для живлення цієї стрічки мені потрібні дві батарейки по 1,5 вольти. Довжина дроту з ліхтариками біля 2-3 метрів. Вистачає висвітити більшу частину кімнати. Її можна купити у побутових магазинах. Вона мені дуже допомогла під час блекауту, коли не було світла.
Потужність лампи 12 Вт.
Зарядку роблю від електромережі зовнішнього електропостачання, але під час блекауту використовував як засіб освітлення, яке давало мені яскравість в 280 люменів. Ось так. А вистачає на довгостроковий термін, тому що є акумуляторна батарея ємністю в 1200 мАч і коштує 120 гривень.
Останнім часом у магазинах дуже подорожчали ліхтарики, але зараз ми покажемо, як зробити його самому з того, що люди викидають. Для цього нам знадобиться ось така прямокутна сигарета. Розбираємо її і так само все витягуємо. Її наповнення дуже схоже на попереднє, але тут, крім всього, є ще й модуль для зарядки. Насамперед потрібно прибрати все зайве. Почнемо з мікрофона. Беремо в руки паяльник і відпаюємо всі дроти, що йдуть до нього. Після цього ми вирішили прибрати резервуар з рідиною і випаровувачем. Його потрібно ще й від'єднати від акумулятора. Тепер підключаємо батарею до модуля зарядки. Це не складно. Мінус акумулятора припаюємо до мінусу плати. Так само робимо і з плюсовим контактом. Щоб надалі нічого не закоротило, скористаємося термоусадкою. Її надягаємо на місця паяння і прогріваємо запальничкою. Тепер потрібно припаяти ще два дротика до акумулятора. Повинно вийти так. Ми купили крихітний, але дуже потужний світлодіод. Давайте перевіримо, чи буде він працювати. Так, він світиться і дуже яскраво, але не буде ж він світитися постійно. Потрібна кнопка. Ми взяли ось таку. Її ми задумали закріпити в корпусі. За допомогою шуруповерта проробляємо у верхній заглушці отвір. Шкуримо всі задирки, щоб було красивіше. У нас вийшло ось так. І кнопочка ідеально сюди підходить. Її потрібно зафіксувати. Ми це зробили за допомогою суперклею. Вийшло надійно. Повернемося до світлодіода. До нього ми припаяли дроти і простягли їх через сопло для затягування. Мінусовий дріт від світлодіода та акумулятора припаюємо до кнопки. Майже готово. Залишилося помістити це все назад у корпус. І все. Подивіться, як стильно вийшло. Я впевнений, що таких ліхтариків ви ще не бачили. Залишилося його протестувати у відповідних умовах. Світить наш ліхтарик дуже яскраво, приємним розсіяним світлом. У руці сидить зручно і є дуже компактним пристроєм, який буде доречним, наприклад, у поході. Та й у побуті зайвим він не буде. Пропрацював наш ліхтарик досить довго, але його можна в будь-який момент зарядити сучасним Type-C.
Хоробро вистояла в часи блекауту і моя сестра Сагайда Катерина. Її сім'я використовувала дві зарядні станції 800 Вт і 300 Вт відповідно. Швидкість заряду від мережі складає близько однієї години. Головною перевагою зарядної станції від павербанків є можливість одночасного підключення декількох споживачів. Особливо це актуально, як в випадку сім'ї моєї сестри, було підключення автономного котла опалення, холодильника, телевізора тощо.